А у двієчок день нічого не хочу. Капризуля. День якогось такого буде апатії. День апатії. Нічого не хочу, не треба нічого. Не треба так зупинитися. Зупинитесь і подивитесь, що ви не хочете, що ви ігноруєте, чого вам не хочеться. Але таке відчуття просто втоми. Просто втоми, достало, хочеться відпочинку. Отаку якусь енергію спіймала. Ой, не трогай. О, знаєте, а картинку показала таку саму, як оце на цім. Знаєте, як наче під дерево десь сіли, зелений луг, сіли під дерево, так оперлися і так просто закрили глаза, і хочеться просто розслабитися. Отаку енергію я спіймала. Тобто вам хочеться, немає ніякого такого хаосу, нічого, там ви не протестуєте ніде, ви просто хочете відпочинку, якось тако зупинитися. Важко, заморилися. Я ж кажу, оце я так відчуваю і карти витягую. Карта дуже багато якось навалиться, можливо, на вас. Знаєте, в цей день може бути дуже причина, яка дуже багато роботи може бути у вас. А ви так можете заморитися, знаєте, що вам ну, так не хочу я це робити, вам і те, і те предлагають, да, давайте, будемо якось оце. А ви такі, ну немає сил, ну не хочеться. Дія. Дія швидкий відхід. Швидкий відхід. Ну от, бистренько йти до цього всього. Не хочу, не хочу. Ітог відпочинок. Дивіться, і тут карта вторить, і тут карта четвірка кубків. Тобто я хочу відпочити, не трогайте мене. Може, із-за цього можуть бути якісь конфліктні ситуації, дійсно. Що, знаєте, вам кажуть робити, а ви там, чи вам треба щось зробити, і можуть на вас наїжджати, чого ти цього не робиш, да, отако, якісь претензії вам пред'являти, а ви ну, от просто будете втомлені. І тому відчуття такого якогось, ну, у мене якась тяжесть на спині, понімаєте, таке відчуття, що на мене звалили там мішок з пшениці на спину, і треба оце її тягнути, знаєте, отаке відчуття по енергетиці. Тобто ви заморені, заморені будете. Тобто відпочинок. Я думаю, що це день апатії і відпочинку. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. А у трічі день. Ну,